Не знаю, в дитинстві ви колись гралися карбідом. Такий карбід, така речовина, і ви на неї льєте воду, вона шипить і смердить. Така. І часто можна вибухівку навіть з нею робити, якщо, наприклад, набрати піска, накидати карбід, потім залить водою, закрить, воно набирає тиск і воно підривається просто. Ми колись брали так пляшку, робили, їхали швидко на мотоциклі і кидали у воду. Було ризиковано їхати, правда, з нею, бо вже набиралося. Але отак працює гріх. Це як карбід, а закон як вода. І тільки вода потрапляє на гріх, йде реакція. І ти з цим нічого зробити не можеш. В них мають дві різних природи. Тобто так закон взаємодіє, і неможливо, щоб не відреагувало, неможливо, щоб не померло. Тобто закон і гріх автоматично смерть. Да. Бо в нас сидить той реагент, на який реагує.